Скандал с банком Михайловский прогремел на всю страну. Идут обыски у человека, которого знают как представителя Януковича в Украине. Мы побывали на месте событий и сейчас покажем вам, как все происходило. Подробности смотрим далее.
За останні 2 роки в Україні закрилося більше банків, ніж за всю історію України. Обшукані вкладники пікетують Нацбанк, адміністрацію президента та фонд гарантування вкладів і мають на це повне право. Вони втратили більше 163 мільярдів гривень. Таких кинутих банками і державою 1,5 мільйони чоловік. Та вперше правоохоронні органи затримали банкіра, який обікрав людей. Ця людина за ґратами – мультимільйонер, голова правління скандального банку «Михайлівський» Ігор Дорошенко.
І прошу задовольнити клопотання щодо зміни запобіжного заходу.
Дорошенка звинувачують у тому, що він вкрав у вкладників майже мільярд гривень. 130 мільйонів, кажуть, вже перевів у готівку.
Я вважаю, що це обвинувачення безпідставне.
В цій афері з присвоєння мільярду гривень вкладників могли брати участь високопосадовці Національного банку. Тому новина про нещодавній обшук у оселі однієї із високопосадовців держави стала справжнім шоком.
Тут дійсно співробітники поліції і є ухвала суду, згідно якої вони проводять обшук.
Паралельно обшуки проводилися і у нинішнього власника Платинум банка, одеського бізнесмена Бориса Кауфмана.
Я ще раз наголошую, ця територія є приватною.
Серед підозрюваних іще один скандальний персонаж – банкір Дмитро Зінков, через якого втратили гроші вкладники банку «Надра». Люди, доведені до відчаю, чинили самопідпал, в надії, що над ними зглянуться та повернуть кошти.
Дочка в декрете сидит, зять временно не работает, вообще никакой помощи нету, и жилья нету, и деньги не могу снять.
Секретні матеріали записали інтерв'ю із вже колишнім власником банку Михайлівським Віктором Поліщуком. І бізнесмен розказав всю схему, як у нього віджали фінустанову.
В данный момент в СИЗО находится Игорь Дорошенко, глава правления банка «Михайловский». Киевская прокуратура обвиняет его в хищении из банка 700 миллионов гривен, в том числе денег вкладчиков. Эта операция происходила в конце мая сего года. Вы на тот момент, когда эти действия происходили, были в составе акционеров банка?
На утро 19 числа сего года в составе акционеров банка Михайловского не было меня.
Вы вышли из состава акционеров по какой причине? Вы его продали?
Я банк Михайловский продал господину Кауфману Борису, собственнику банка Платинуму.
Национальный банк заявляет о том, что они не были осведомлены ни о смене состава собственников, ни об операциях сомнительного характера, которые проходили в банке после смены акционеров. Это соответствует действительности?
Нет, абсолютно. Мы все письма официально подали в Национальный банк о том, что о выходе состава учредителей, это раз. А во-вторых, у нас в банке был куратор до 20 числа с Национального банка.
То есть куратор видит все операции, которые проходят в банке?
Да, безусловно. В марте месяце, в начале марта месяца на меня вышел Кауфман Борис с предложением о покупке банка Михайловского. Мы абсолютно прописали в этом меморандуме о том, что деньги, которые я получаю от банка Платинума, их достаточно для того, чтобы я погасил свои кредиты в банке Михайловском.
А как вы считаете, Валерия Гонтарева, глава НБУ, должна была знать об этой сделке?
На мой взгляд, госпожа Гонтарева не знала об этом. Вот, собственно говоря, вот мой ответ.
Напередодні обшуків у мережу потрапило листування Бориса Кауфмана і голови наглядової ради підконтрольного йому Платинум банка Дмитра Зінкова. У цьому листуванні Кауфман начебто вимагає, щоб Зінков домовився з чиновниками Нацбанка, аби примусити керівництво банку Михайлівський продати його. Схема, вочевидь, спрацювала, і вже 19 травня власник Михайлівського Віктор Поліщук виходить зі складу акціонерів банку. Та замість того, щоб інвестувати, нові власники вирішили навпаки вивести кошти звичайних вкладників. І впродовж кількох днів відбулася крадіжка майже мільярда гривень.
Кожний день банк звітується перед НБУ. Є громадний апарат банківського нагляду, громадний. Як він мог не побачити рік оцих подій? Що вони говорять, що ми не бачили, це нереально. Як ви не бачили? Якраз це все бачили. То діло ви мовчали.
Буквально за добу до того, як Михайлівський став банкрутом, НБУ зняв з банку всі обмеження на проведення фінансових операцій. Це дозволило вивести звідти 700 мільйонів гривень.
Ми довіряємо банкам. Ми так звикли, що якщо ми прийшли до банку, який дає рекламу у ЗМІ, до речі, є Національний банк, який надав ліцензію.
Фактично, за мовчазною згодою Національного банку голова правління Михайлівського Ігор Дорошенко проводить скандальну оборудку. Перекидає заборгованість позичальників з банку на свою фінансову компанію «Фагор». Після чого 111 тисяч позичальників банку Михайлівський автоматично стали боржниками «Фагору» і мали повертати свої борги саме йому. Далі ще гірше. Як ви розумієте, з погашення вкладів відбувається повернення депозитів. Але ж якщо кредити вкрали, то з чого повертати гроші вкладникам? А відповідальність перед вкладниками ще з квітня місяця фактично несли акціонери іншого банку «Платинум». А саме одіозний одеський бізнесмен Борис Кауфман та Григорій Гуртовий, який зараз знаходиться в Ізраїлі і звинувачується у відмиванні брудних коштів.
Офіси Кауфмана, де проводилися обшуки, вражають. Елітний бізнес-центр у середмісті столиці. Біля входу чатує Нацгвардія. А з приміщення виходить сам голова фіскальної служби Роман Насіров. Але далі порогу охорона не впускає.
Я ще раз наголошую, ця територія є приватною.
Звільнений працівник НБУ Олександр Завадський підтвердив секретним матеріалам особливе ставлення Нацбанку до Платинума.
Решения, которые принимались правлением Национального банка в отношении банка «Платинум», они формировались не на тех же принципах, на которых формировались решения в отношении некоторых других банков.
Саме через незгоду з керівництвом та відмову в співпраці Олександра і було незаконно звільнено.
Мне были высланы на согласование проекты решений, которые должны были приниматься. Я высказал свое мнение по поводу того, что некоторые из этих решений не должны приниматься в таком виде, потому что, ну, это в частности по банку «Платинум», потому что не наработано достаточно оснований для принятия именно таких решений. После этого, в тот же день, скажем так, после того, как состоялась эта корреспонденция, я был вызван в Национальный банк, и мне был вручен приказ.
Ми, звичайно, відправимо запит в НБУ з проханням прокоментувати інформацію, викладену у нашому розслідуванні, і готові її оприлюднити, як тільки отримаємо відповідь.